Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні чотирнадцяте січня, і це складна стресова доба, доба повні, повний місяць, напружений період. І повний місяць у нас знаходиться в знаці Рак до одинадцятої години одинадцять хвилин ранку, а потім перейде в знак Лев. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи треба завершити до десятої години ранку. Наступний знак, як бачите, це знак стихії вогню. Підживлення небезпечні у цей стресовий час в знак стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами для теплих країн, але для тих, хто вирощує рослини в кімнаті, використовуйте краще всього біопрепарати або ж аптечні. чотирнадцятого січня несприятливий час для збирання врожаїв на тривале зберігання для теплих країн та для різних заготівель. Завтра, п'ятнадцятого січня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Лев. Це теж напружений час і знак стихії вогню. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, поливи не проводимо, але якщо треба, дуже треба, то трошечки полийте. А підживлення небезпечні в цей день, будь ласка, ніяких підживлень. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І п'ятнадцяте січня – сприятливий час в теплих країнах для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель для будь-яких наших підписників, хто робить різні заготівлі. А важливо для здоров'я на чотирнадцяте та п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час лева, під ударом серце та серцево-судинна система, та ще й це і повня, спалений шлях місяця. Будь ласка, використовуйте натуральні соки та трав'яні чаї. І е, в раціоні вашому повинні бути протеїни та вітаміни Д і С. Турбуйтесь про своє серце. Що ж можна ще смачного приготувати?
А готуємо такі страви із продуктів, із риби, морепродуктів. Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису, печемо картоплю. Використовуємо для приготування смаколиків овочі, фрукти, ягоди, цитрусові, дуже корисні волоські горіхи, насіння соняшника, зелень, хурма, авокадо та ананаси. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!